Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про реформу правоохоронної системи, довіреність за кордоном, пошук експертизи в кілька кліків, про все, що зроблено органами Міністерства юстиції за тиждень. Далі. Міністерство юстиції бере активну участь в реформуванні правоохоронної та судової систем. Комплексна реформа правосуддя є одним із ключових зобов'язань України відповідно до рекомендацій Єврокомісії. Але найголовніше, вона покликана покращити роботу органів правосуддя. На заході, організованому задля реформи правоохоронної системи як ключового елементу євроінтеграції України, міністерка юстиції Ольга Стефанішина підкреслила важливість досягнення балансу та справедливості в правосудді.
Минулого тижня всі лідери Європейського Союзу, окрім одного, підтвердили, що Україна готова до відкриття переговорів за, за першим, за першим кластером. Треба виставляти пріоритети.
А її заступник Євген Пікалов наголосив на необхідності модернізації пенітенціарної системи,
Одним із наших пріоритетів є, і ми над цим зараз працюємо, підготовка нового проекту закону про пенітенціарну систему, який би вже осучаснив і вдихнув нове бачення і нову філософію в цей орган.
щоб вона відповідала європейській філософії, ресоціалізації та гуманного поводження. Понад сто десять мільйонів гривень – саме стільки втратили жителі трьох областей України через зруйновану війною нерухомість лише за червень. Експерти Дніпропетровського науково-дослідного інституту судових експертиз провели сто двадцять п'ять досліджень, щоб зафіксувати масштаб шкоди у Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях. Тепер завдяки експертним висновкам у постраждалих з'являється шанс на компенсацію та справедливість. Громадянам, які живуть за кордоном і хочуть, щоб в Україні вирішували їхні справи від їхнього імені, потрібна довіреність. Її можна оформити у консульстві без перекладу і легалізації або у місцевого нотаріуса. Тоді знадобиться апостиль і переклад. Для оформлення потрібно особисто з'явитися з паспортом, ідентифікаційним кодом, копією паспорта особи, якій ви довіряєте, та за потреби документами на майно чи спадщину. Довіреність має містити повні дані сторін, дату, місце, строк дії та опис повноважень. У більшості випадків документи, видані за кордоном, потрібно легалізувати через апостиль і перекласти українською з нотаріальним засвідченням. Тоді її можна офіційно використовувати в Україні. До Дня судового експерта Мін'юст запустив відкриту інтерактивну карту, яка значно спрощує пошук установ, що проводять судові експертизи в Україні.
Тепер достатньо ввести назву експертизи або ключові слова, і система миттєво підкаже, де саме її можна зробити. Новий інструмент допоможе юристам, слідчим, адвокатам та всім охочим швидко знайти потрібну установу без зайвих дзвінків і запитів. Це перший крок до зручної цифрової навігації у сфері судової експертизи. Якщо підприємство не може самостійно впоратися з боргами, це ще не вирок. Закон дозволяє дати йому другий шанс через процедуру санації. Спеціальний план фінансового оздоровлення, його розробляють разом з кредиторами, затверджує суд, після чого керівництво переходить до призначеного керуючого санацією. План може передбачати реструктуризацію, закриття збиткових підрозділів, відстрочку чи списання боргів, продаж майна або залучення нових кредитів. Якщо підприємство успішно виконує план, його діяльність зберігається. Якщо ні, починається процедура банкрутства і ліквідації. У Харківському перинатальному центрі з'явився на світ хлопчик вагою три кілограми триста грамів. Його мама відбуває запобіжний захід у слідчому ізоляторі, народжувала в пологовому під охороною. Тепер мама з малюком повернулися до ізолятора, де за ними цілодобово стежать лікарі. Там же живе ще одна ув'язнена з маленькою донечкою, якій ще немає й двох рочків. Обидві дитини мають медичний догляд, увагу і турботу. Навіть у місцях несвободи можна зберегти людяність, турботу та гідне ставлення до жінки, до дитини, до життя. На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!